Наталія, вітаю! Та в мене знову, мабуть, чатик задумкався. А чи то я? Вітаю! Ось таку красу продовжую в'язати. Дуже мені хочеться, щоб це можна було носити, щоб воно було достатнього розміру. Але побачимо, як вийде. Можна буде ще квіточки зробити, але з іншої нитки. Наприклад, пошукати ірис якогось такого кольору. Ну, і щільності нитки приблизно такої. Ось такого. Такими стовпчиками вже трошечки тут до кінця ряду лишилося. Але воно так повільно видається, так? Так, а ну ж бо. Ні, всі за одну напівпетлю. Це я перепровіряю себе. Чи все? Дякую за вподобайки. Дякую. Так. Така дрібна робота, але ж яка вона буде файна. Скільки буде задоволення потім при носінні. Угу. Вже смакую.
Ще трошки. Я вже не крепко пам'ятаю, як закривається крайчик. Зараз треба буде піддивитися з того боку. <laughs> Поки ряд з одного краю до іншого дов'язала, забула, як з чого починалося. Так, і в крайню дивимося. В саму першу тут було три стовпчики. Три стовпчики в саму першу петлю. Тож тут у крайню петлю так само має бути три стовпчики з одним накидом. За дві напівпетлі раз, два, три. Ось так. А ну ж бо дивіться, файно чи не? Лишаємо чи розпускаємо на цьому етапі, бо далі буде шкода. <laughs> Буде шкода розпускати.